Був вантажником, а став прем'єр-міністром. Олексій Гончарук – український політик, який очолював уряд лише півроку. Свого часу він запам'ятався українцям тим, що проїхався самокатом у приміщенні Кабміну, привітавши таким чином школярів з Днем знань. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз політик та чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній політик народився 84-го року у Жмеринці. Його батько був військовим і служив в Іраку, а мати працювала лікаркою. Коли Олексію було 16 років, жінка поїхала на заробітки до Італії, де живе й досі. У 2003 році батько політика загинув у ДТП. За словами Гончарука, його могли б врятувати, якби медичну допомогу надали швидше. Пізніше, під час своєї роботи в уряді, політик започаткував реформу екстреної медицини, на яку у бюджеті 2020 року було закладено близько 6 мільярдів гривень. Гончарук закінчив середню школу із золотою медаллю, а у 2006-му отримав диплом Міжрегіональної академії управління персоналом за спеціальністю правознавство. У студентські роки через брак коштів він час від часу працював охоронцем на стоянках та вантажником. Також ще під час навчання Олексій працював молодшим юристом на Городнянському заводі продтоварів. У 2012 році Гончарук закінчив Національну академію державного управління при президентові України за спеціальністю державне управління та Києво-Могилянську бізнес-школу. Також він є випускником Аспен інституту Києва. У 2014 році Олексій Гончарук балотувався у народні депутати від партії «Сила людей», очоливши партійний список. З 15 по 19 рік він головував в Офісі ефективного регулювання. Під його керівництвом центр домігся скасування близько тисячі незаконних і неактуальних актів, а також ухвалення більше 50 рішень на користь бізнесу. Вже у 19 році Олексія Гончарука було призначено заступником керівника Офісу президента України Володимира Зеленського. Також політик був членом Національної ради реформ при президентові України, Ради нацбезпеки та оборони, Національної інвестиційної ради та Національної ради з питань антикорупційної політики. Того ж року Гончарук був обраний прем'єр-міністром України. Світова спільнота позитивно сприйняла це рішення. Західна преса звертала увагу на молодий вік прем'єра, його трудоголізм та обіцянки досягти різкого зростання ВВП. Верховний представник ЄС із зовнішніх справ та безпекової політики Жозеп Борель також відзначав, що програма реформ Гончарука була амбітною та за 5 місяців роботи його уряду зазнала суттєвого прогресу. Втім, вже у січні 2020 року Гончарук подав у відставку. Того ж дня Міжнародний валютний фонд висловив підтримку його економічній політиці, а Володимир Зеленський відмовився підписувати заяву про відставку. Проте вже у березні на позачерговому засіданні парламентарі звільнили Гончарука з посади. За рішення проголосували 353 народних обранця. Після його відставки у ЗМІ з'явилася інформація, що її причиною було рішення про заміну керівництва компанії «Центренерго», діяльність якої пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським. Сам Гончарук пояснював свою відставку систематичною боротьбою з корупцією всупереч інтересам окремих осіб.
Склавши повноваження у 2020 році, політик практично зник з медійного простору, а після початку повномасштабної війни із соцмереж. Так, остання його публікація у Фейсбуці датується груднем 2021 року. В інстаграмі Гончарук пробув трохи довше. Він має кілька публікацій вже після 24 лютого 2022 року, зокрема і фото зі зброєю в руках десь на Банковій. Останній допис у цій соцмережі екс-прем'єр зробив у березні 2022 року, після чого перестав вести свою сторінку. На початку 24-го року у ЗМІ з'явилася інформація, що Олексій Гончарук отримав нову посаду. Він став членом наглядової ради акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість». Примітно, що у день обрання до наглядової ради Укроборонпрому 29 грудня 2023 року Олексій Гончарук придбав дорогий електромобіль Tesla Model X P90D 16-го року випуску. Про це свідчить декларація екс-прем'єра. Також там зазначається, що його доходи за 23 рік становили 9 мільйонів 290 тисяч гривень. Борис Шефір перестав спілкуватись з Володимиром Зеленським у 22-му році. Колись їхні імена стояли поруч у титрах успішних гумористичних проєктів. Він старший брат Сергія Шефіра, який був правою рукою президента і співзасновник студії «Квартал 95». На відміну від брата, Борис Шефір не отримав посаду у Верховній Раді, лише брав участь у передвиборчій кампанії Володимира Зеленського, а потім почав агітувати за дружбу з Росією і зник з радарів. Telegraf UA пригадує найгучніші скандали, пов'язані з Шефіром старшим, і розповідає, де він зараз. Стосунки між братами Шефірами та Зеленським розпочалися ще у 90-х у Кривому Розі. Борис та Сергій запросили майбутнього президента до команди КВК, що пізніше дало поштовх для створення «Кварталу». Борис був сценаристом, продюсером та шеф-редактором студії «Квартал 95». Свого часу троє друзів навіть мешкали під одним дахом і ділили права власності на нерухомість та бізнес. Коли Володимир Зеленський став президентом, Шефір виділився гучними і неоднозначними висловлюваннями. Зокрема, у 19-му році в інтерв'ю «Детектор Медіа» Борис заявив, що Путін – розумна людина, з якою можна домовитися. Також він сказав, що, цитуємо, «закон про мову треба скасувати і схвалити нормальний». Кінець цитати. Тільки так, на його думку, можна було завершити війну. Через ці висловлювання Офісу президента доводилося регулярно відхрещуватися від зв'язків із Шефіром старшим. Тоді повідомляли, що Зеленський не спілкується з Борисом і його екс-партнер по бізнесу висловлює виключно власну думку. Своїм проросійським поглядам Шефір не зрадив навіть з початком повномасштабного вторгнення. У квітні 24-го року в інтерв'ю Радіо Свобода він заявив, що не може дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну. Крім того, Шефір старший впевнений, що Україна веде війну з Путіним, а не з Росією.
За його словами, із Володимиром Зеленським він перестав спілкуватися у 22-му році. Найцікавіше те, що Борис, який вважає, що Україна повинна дружити з Росією, а не з Євросоюзом, знайшов себе не у Волгограді, а у Німеччині. Саме там він проживає зараз і не планує повертатися в Україну до завершення війни. Питання, чи варто йому повертатися, залишається відкритим. Андрій Богдан пішов з політики і став дивно поводитись. Колишній заступник міністра Кабміну в уряді Миколи Азарова і екс-голова Офісу президента останнім часом не з'являється у медійному просторі, але робить неоднозначні дописи у соцмережах. Telegraf UA розкаже, де зараз Андрій Богдан і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Андрій Богдан народився у Львові. Там він здобув юридичну та економічну вищу освіту у Львівському університеті імені Франка. На першу роботу у Львівську залізницю його влаштував батько. У 2001 році майбутній політик почав працювати адвокатом у Київському господарському суді, а згодом став партнером адвокатського об'єднання «Пукшин і партнери». 2007 року Богдан балотувався у Верховну Раду від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Також був помічником-консультантом на громадських засадах у народного депутата Андрія Портнова. Нагадаємо, у 25-му році екс-чиновника часів Януковича застрелили у Мадриді, коли він підвозив дітей до школи. У 10-му році Андрій Богдан став заступником міністра та урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики в уряді Миколи Азарова. Ще за 4 роки він зайняв посаду радника голови Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського, а згодом став його адвокатом. У 14-му році Богдан знову намагався потрапити у раду, цього разу від блоку Петра Порошенка. Утім, його вчергове спіткала невдача, а вже за 2 роки політика взагалі виключили з партії. У 19-му році він став радником з юридичних питань кандидата у президенти Володимира Зеленського. Оскільки закон про очищення влади забороняв чиновникам часів Януковича обіймати державні посади до 24-го року, після виборів адміністрацію президента перейменували на Офіс президента, а його головою призначили Богдана. Він супроводжував Володимира Зеленського під час робочих поїздок і часто нашіптував йому щось на вухо. У кулуарах його навіть називали сірим кардиналом Офісу президента. Богдан неодноразово був одружений. Спочатку на матері своїх 4 доньок, потім на Анні Сторожук, відомій участю у проєкті «Холостяк». Після розлучень політик близько року перебував у стосунках з дизайнеркою Анастасією Слічною. За даними таблоїду, у 21-му році у нього народилася ще одна донька, мамою якої є телеведуча Анна Кунець. У кар'єрі Богдана не обійшлося і без скандальних заяв. Зокрема, він вважав, що владі не потрібні журналісти для того, щоб комунікувати із суспільством. Також політик пропонував надати російській мові статус регіональної у тих областях, де люди цього хочуть. Крім того, колишній очільник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк заявляв, що Богдан хотів припинити розслідування злочинів часів Революції Гідності.
Крім того, журналісти програми «Наші гроші» Дениса Бігуса з'ясували, що політик причетний до офшорів, які займалися кредитними аферами на сотні мільйонів гривень. За даними розслідувачів, він є власником маєтку у Конча-Заспі та великих ділянок землі у Київській області, які придбав, працюючи на держслужбі. Журналісти стверджують, що Богдан навіть був консультантом з кредитних шахрайств. Також політик фігурував у кримінальній справі Генпрокуратури. Його підозрювали у впливі на судові рішення, згідно з якими Україну зобов'язали виплатити Росії 3 мільярди 200 мільйонів гривень за гарантіями компанії «Єдині енергетичні системи». У справі вже навіть було підготовлено проєкти повідомлень про підозри, але керівництво Генпрокуратури заблокувало подальше розслідування. Ще один гучний скандал здійнявся у листопаді 2019 року. Тоді анонімний телеграм-канал «Трубу прорвало» почав оприлюднювати записи буцімто з кабінету директора Держбюро розслідувань Романа Труби. З них випливало, що ДБР виконує політичні замовлення, в тому числі керівника Офісу президента, з незаконного переслідування п'ятого президента України Петра Порошенка і членів його команди. Наприкінці вересня 2019 року програма «Схеми» Радіо Свобода оприлюднила журналістське розслідування, яке також неабияк підмочило репутацію Богдана. У ньому йшлося про те, що 13-го року він разом з тодішнім прем'єром Миколою Азаровим літав на переговори до Росії за день до зупинки євроінтеграції. У відповідь політик подав позов до суду проти журналістів програми та Національної суспільної телерадіокомпанії України. В Офісі президента заяви журналістів також спростовували. Втім, у 2020 році Володимир Зеленський все ж звільнив Богдана. Подейкували, що причиною стали його конфлікти із радником президента Андрієм Єрмаком. Згодом останній сам був призначений на посаду голови Офісу президента. Після цього Богдан відновив юридичну діяльність і почав критикувати президента. Зокрема, заявляв, що тепла ванна Володимира Зеленського перетворилася на бетонний склеп. Протягом останніх років експолітик не часто з'являється у публічному просторі. Після початку повномасштабного вторгнення Росії він звітував у своїх соцмережах про допомогу військовим на фронті, зокрема передачу автівок на потреби ЗСУ. У 24-му році журналістка Telegraf UA Марина Шашкова з посиланням на свої джерела повідомила, що Богдан перебуває за кордоном. За словами інсайдера, він має відстрочку від мобілізації як батько п'ятьох дітей. Також у розмові йшлося про те, що екс-голова Офісу президента нібито хоче балотуватися з новим політичним проєктом на майбутніх виборах. У 25-му році на своїй сторінці у Facebook політик поширив світлину засновника Tesla Motors і тоді ще старшого радника президента США Ілона Маска. Ще за кілька днів Богдан завантажив власне фото в образі того ж американського мільярдера. Враховуючи неоднозначні і навіть скандальні заяви Маска щодо війни в Україні, такі паралелі були сприйняті багатьма українцями негативно. Згодом Богдан оновив світлину, замінивши її на фото, де він стоїть біля офісу президента та спілкується з журналістами.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.